Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми пройдемо простий та швидкий тестнет від мережі SEI. Вона останнім часом набуває популярності, тому я б не радив нікому пропускати таку можливість. Тим паче він не вимагає від нас ніяких вкладень, нам просто потрібно тестувати їхню мережу, і в подальшому ми зможемо отримати за це винагороду. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо до самого тестнету. Всі посилання будуть в описі під відео, тому переходимо та виконуємо. І сьогодні ми пройдемо тестнет від мережі SEI. SEI – це найшвидша блокчейн мережа первого рівня, розроблена для масштабування в галузі цифрових активів. Тут ми можемо подивитися партнерів, з якими вони співпрацюють, також подивитися їхню швидкість транзакцій порівняно з іншими мережами, і також ознайомитися з іншою інформацією, кому як що цікаво. Також ми можемо переглянути інформацію щодо самого тестнету. Ми не будемо зараз все це читати. Також ми можемо переглянути їхній твіттер. Як бачимо, у них більше ніж півмільйона підписників. Проект потужний, тому не варто пропускати такий тестнет, тим паче нам тут не потрібно витрачати свої кошти. Тому давайте вже перейдемо до самого тестнету. І перше, що нам потрібно, це гаманець Keplr, кого його ще нема. Посилання буде під відео. Переходимо за ним. Далі встановлюємо гаманець собі в браузер, проходимо реєстрацію, обов'язково зберігаємо свою сід-фразу. Виглядає гаманець ось таким чином. Він трішки оновився. Тепер нам не потрібно шукати ніяку мережу, вона буде включатися автоматично. Тому наступним кроком ми йдемо на кран SEI. Тут ми просто конектимося через свій гаманець Keplr. Тут далі вводимо адрес нашого гаманця. У мене, як бачите, вже я це робив, тому можна підв'язати його автоматично. Натискаємо, з'являється ваш адрес і натискаємо Next. Далі проходимо капчу і натискаємо Отримати SEI. Як бачите, я вже сьогодні це робив, тому поки що я не можу їх отримати. Ви отримаєте 0,1 токенів SEI, і також ви можете ще отримати токени через Discord. У мене чомусь це не працює. Для цього переходимо в їхній Discord, натискаємо Atlantic 2 Faucet і тут вводимо знак оклику, далі печатаємо Faucet і вставляємо адресу свого гаманця. Для того, щоб скопіювати свою адресу, переходимо в наш гаманець Keplr. Я показую, тому що після того, як було оновлення, трішки змінилося, як потрібно копіювати адресу. Натискаємо Copy адрес, шукаємо мережу SEI, ось вона testnet, натискаємо Copy і все, наша адреса скопіювалась і вставляємо її сюди. Далі просто натискаємо Відправити.
Мені чомусь постійно вибиває помилку, але ви можете спробувати і також тут отримати токени. І після того, вже як ми отримали наші токени, і далі переходимо на ось такий сайт, називається він у нас SparrowSwap. І тут ми з вами будемо проявляти головну активність для прийняття участі в тестнеті від SEI. І тут нам потрібно буде зробити легкі дії, це не займає у нас багато часу. Ну і для початку нам потрібно підконектити наш гаманець Keplr. Для цього натискаємо Connect Wallet, вибираємо наш Keplr. І далі нам потрібно робити тут свапи. Свапи ми робимо токена SEI на ось такі токени. Бажано проробити свапи з усіма цими токенами. Як бачите, в мене вже були свапи на деякі токени. І давайте підемо далі. Давайте будемо не USDT, а ось оці Doge зробимо. Далі тут вводимо суму. Звичайно, я не буду робити це на півсуму, я зроблю ось на отаку суму, тобто 10 центів. Натискаємо Swap. Далі нам потрібно підтвердити транзакцію в нашому гаманці. Натискаємо Approve. Чекаємо, поки пройде наша транзакція. Це, як бачите, наша транзакція пройшла. І тепер зробимо зворотній свап. Для цього натискаємо стрілочки, робимо 1,2, залишаємо трішки цих токенів на балансі для того, щоб подалі нам зробити ліквідність для цих токенів. І знову натискаємо Swap. Тут також можна зменшити комісію, це дуже ні на що не посприяє, лише трішки медленніше будуть проходити наші транзакції, але ми збережемо свої токени SEI, тому що вони нам знадобляться для подальшої роботи в цій мережі. Натискаємо Approve, чекаємо знову, поки пройде наша транзакція. Як бачите, транзакція пройшла. Вони проходять тут дуже швидко, порівняно з іншими тестнетами. Зазвичай в тестнетах постійно виникають якісь помилки і потрібно транзакції проробляти по декілька разів. А тут, як бачите, вже все працює доволі непогано, тому ми його швидко можемо пройти. Ну і таким чином ми повинні проробити ці свапи з усіма токенами. Звичайно, я зараз цього робити не буду, для того, щоб не займати багато часу. Тому виконуйте цю активність і пам'ятайте, чим більше транзакцій ви проробляєте, тим самим ви збільшуєте шанс на отримання винагороди за цей тестнет від мережі SEI. І далі нам потрібно додати ліквідність. Для цього переходимо в пул. І тут ми також бачимо, які пари ліквідності ми можемо створити. І тут також бажано, щоб ви створили всі ці пари. Звичайно, можна не за один раз, але проробіть це з усіма цими парами. Ну і давайте для прикладу, зараз в мене є ось ці токени там RUM. Натискаємо SEI RUM. Далі створити ліквідність. Тут ми бачимо, скільки в нас яких токенів є. Додаємо добавити по максимуму. І тут ми бачимо, скільки нам потрібно для цього токенів SEI і скільки RUM. І натискаємо додати, чекаємо, підтверджуємо в нашому гаманці. Це наша ліквідність створена. Тут ми бачимо нашу ліквідність. І тепер таким самим чином нам потрібно трішки вивести з цієї ліквідності. Для цього натискаємо Remove. Тут обираємо кількість, скільки ми хочемо зняти з ліквідності. Давайте оберемо 25%. Бачимо, скільки токенів RUM та токенів SEI в нас зніметься. Натискаємо Remove, чекаємо, транзакцію. Далі потрібно підтвердити транзакцію в гаманці. Не забувайте знижати комісію, тому що, як бачите, тут уже комісія аж по 0,01 SEI. Натискаємо Approve, чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, наша транзакція пройшла. Як бачимо, у нас зменшилась кількість токенів ліквідності цієї пари. І проробляємо також всі ці пари та проявляємо активність. Далі ми можемо відправити наші токени LP у фармінг. У нас є з вами SEI і RUM. Для цього натискаємо Stake, обираємо додати максимум. Тут можна, звичайно, не всю суму відправляти. Відправимо, наприклад, ось так. І натискаємо Stake. Далі знову підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці. За це сплачуємо, звичайно, комісію за газ. Як бачите, чомусь комісії тут набагато більші, ніж, наприклад, за свап. Натискаємо Approve. Чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, ми додали стейк наші токени LP, і ми будемо за це отримувати токени RUM. Далі ми також можемо відправити наші токени в стейкінг. І за це теж, як бачимо, будемо отримати токени RUM. У нас є з вами токени SEI. Відправимо трішки їх в стейк, натискаємо стейк. Далі натискаємо, ну, наприклад, будемо так на всю. Тут зменшуємо, чомусь не хоче зменшувати. Чому? Якщо ми отак. Натискаємо стейкаємо, знову підтверджуємо нашу транзакцію, Approve, чекаємо. Все, ми знову відправили з вами токени SEI в стейкінг. Тепер трішки знімемо знову наших токенів. Для цього натискаємо Unstake, вибираємо 25%, Unstake, підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці. Все, наша транзакція пройшла. І ось таким чином також бажано, щоб ви проробили всі ці дії, щоб максимально засвітити свій гаманець цій мережі, активність через міст, але з іншого сайту, і також проявити таким чином активність в мережі SEI. І ось такий доволі простий та швидкий тестнет був в мене сьогодні на огляді. Я раджу всім виконувати цей тестнет, тому що він, по-перше, безкоштовний, по-друге, в компанію SEI було дуже багато інвестицій, це доволі серйозна компанія, і якщо вони роздадуть тестнет, я думаю, що вони заплатять гарні винагороди за те, що ми зараз тестуємо їхню мережу. Тому виконуємо, це не займає вас багато часу, та чекаємо подальших новин від проекту. А я дякую всім за перегляд, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.